Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Коротко про головне. У зв'язку з ескалацією війни в Україні особлива увага приділяється стану економіки та бюджету для забезпечення належного функціонування держави. Це призводить до ймовірного підняття тарифів та загальний ріст цін. Дивіться, яку думку щодо цього має суспільство в опитуванні ТРК Надвірна. В Україні з настанням повномасштабної війни особлива увага приділяється економіці та бюджету, щоб держава могла функціонувати належним чином. І у зв'язку з цим підняття тарифів на комунальні послуги та й загалом цін стає тільки питанням часу. ТРК Надвірна вирішила дізнатися, що думають мешканці Надвірнянщини з цього приводу.
А що можеш думати про світло та на проїзд? Ви ж розумієте самі, що проблема, грошей мало, а ціни ростуть вверх. Що можеш сказати? Проблема, прошу.
Ой, я не знаю. Зараз війна і люди не звертають на це уваги, а влада робить собі, що хоче.
Певно, що ми проти.
Ми всі проти, тому що в нас
бо так як Надвірна наша вже давно казала, що ну, друге місто взагалі у нашій державі, що найдорожча вода. Таке говорили, я не знаю. Ми таке чули.
Ну, ми не в селі будемо потім платити, ми не в селі, тому що ми маємо по 3 тисячі тої пенсії і платити за всі услуги.
Маса 2520.
Це дуже тяжко буде, дуже.
А що я можу думати? Нема про що думати. Піднімати легко, а людям давати чи дуже легко? На ту пенсію попробуй виживати.
Ми не маємо часу, не встигаємо.
Вибачте, я не в курсі.
Думаємо, що, напевно, для людей таких простих забагато ціна буде, якщо після 2,64 піднімуть до 6. Для, може, багатих людей то добре, а для таких простих роботяг не добре.
Які відбулись? Ну, трошки дорого. Приходиться багато платити.
Хлопчики мої любі, я так сі квап'ю на автобус, ще не маю з вами навіть коли поговорити.
Аби їх шлях трафив, їм взяли тим депутатам, би їх побривали. Отак і передайте.
<laughs> Це нічого, раніше платив 700 гривень, зараз 1500. Що я маю сказати? При пенсії 2,5 тисячі.
Пенсіонер що може думати? Пережимають, а пенсія не знаю, що буде. Дякую.
2,64 я ще заплатила, то вже пару місяців все було. Та негативно, то як можемо ми дивити? Пенсія, ми всі оде пенсіонери, що ми можемо говорити? Все від'ємно, ну а що зробимо? Ми ж тепер просимо Бога, аби була перемога вже в Україні, аби вже скінчилося це таке жахіття.
Ой, я думаю, що дорого.
Ви кажіть олігархам за світло, не мені.
<laughs> Думки, що великі, але розуміємо, що
Запредельні.
Вибачте, тут <laughs> думки навіть не треба. Тут держава сама своє слово скаже і зробить.
То, що вони нам під час війни залишили без змін, то це велике. Бо ми вже так ніби й звикли, розуміємо, що мусимо платити, бо всюди, але просто, що кажу, нас рівняють до Європи, але зарплатню абсолютно і рівень життя не піднімають. Я розумію, що це все дорого, і нам це добре, зручно, що ми цим користуємося, але кажу, що треба піднімати рівень життя людей. Не тільки все можновладцям. Вони прекрасно стоять, а люди що робити?
Наверху видніше. Що можемо сказати? Нічого, ну, конкретно нічого не можу сказати, тому що цінова політика не тут утворюється, не на заходу, верхах.
Та дорогі, а що тарифи? Зарплати нема, пенсії нема, а тарифи такі, та бензина, та.
Нічого не думаю. Дороге все.
Ну та як що? Як пенсіонери це можуть платити? Як в мене 2700 пенсії, як я можу прожити на цю пенсію?
Я не їжджу, <laughs> не знаю, вибачайте, але яка є, така є. Бажано би було дешевше. От.
Можна дійти висновку, що, звісно, більшість опитуваних невдоволені зростанням цін на тарифи, та є і ті, хто ставиться з розумінням до такого явища, адже воно по своїй природі неминуче та перемінне. У час повномасштабної війни, яка вже триває не перший рік, питання ментального здоров'я повинне бути на увазі суспільства. Саме з такою метою було проведено зустріч із психологом у Надвірнянській ЦМПБ. У Надвірнянській ЦМПБ відбулася зустріч із психологом Миколою Досяк, керівником Центру психологічної допомоги «Щаслива сім'я» та полковником у відставці. Про чоловіка розповіла присутнім директорка бібліотеки Марта Кушнарчук.
Із соціальних мереж то ми бачимо стільки тривожної інформації, стільки болю, стільки біди коїть лихо ця війна. І тому спонукає кожну людину співпереживати, хвилюватись, тривожитись. Це все, ці нерви, ці стреси негативно впливають на ментальне здоров'я наше. Сьогодні особливо є актуальною є тема ментального здоров'я, а особливо як про нього подбати, як зберегти в умовах війни. Ми запросили пана Миколу Досяка, який є керівником Центру психологічної допомоги «Щаслива сім'я», керівником секції Івано-Франківського міжконфесійного релігійного братства, військовий психолог, а також полковник у відставці.
Про основні напрями центру та послуги розповідає пан Микола. Також пояснює, про що буде йти мова на зустрічі.
Для військовослужбовців взагалі безкоштовно передбачено, для тих, хто хоче своє покращити психологічний стан, психологічне здоров'я. От для тих, відповідно, там Існують певні тарифи, але це знаходиться недалеко в нас тут в Богородчанах, так що ціни досить таки лояльні і там дуже цікава така місцевість, там краєвиди дуже шикарні. Я просто рекомендую, тому що дійсно саме побувати там в цій місцині, то це вже є певна психологічна реабілітація.
До того ж, чоловік пригадав своє минуле, а саме діяльність у Національній гвардії як психолога.
Я очолював психологічну службу тоді внутрішніх військ, сьогодні це Національна гвардія, з 2006 по 2013 рік. Саме перед війною, що це в мене спеціальність практична психологія, і керував, створили ми психологічну службу, якої на той час практично не було.
На питання, який найбільший виклик постає перед психологами, пан Микола відповідає: це розвинути усвідомлення у людини потреби в допомозі та перебороти свій страх чи сором у зверненні. Також каже, що молоді бійці, які зараз боронять країну, швидше адаптовуються до перебігу подій на фронті і різних стресових ситуацій, тому швидше звертаються по допомогу до фахівців, аніж їхні побратими, котрі трохи старші.
Найбільший виклик стоїть перед нами такий, що люди встидаються саме звертатися по психологічну допомогу. Якщо десь там є вади фізичні, то звичайно, що люди звертаються, вони бачать, вони то відчувають, вони то переносять легше саме звернення до психологів. З психологічними вадами, якщо десь там якісь розлади починаються, то людина до останнього тягне, не звертається до психологів, боїться, встидається, думає, що це хтось буде якийсь мати осуд, що будуть десь на нього не так дивитися. І тому це найбільша проблема на сьогоднішній день. Бійці дуже пізно звертаються або звертаються вже за напрямком певних лікарів, за рекомендаціями до практичних психологів. Військовослужбовці, які молодшого віку, припустимо, там 18 років, там, до 27, там, 30 років, вони швидше звикають до того і швидше мають властивість звертатися по психологічну допомогу, якщо вони відчувають, що це потрібно. А військовослужбовці, яким за 40 і далі, тобто це, напевно, трошки десь впливає і радянське виховання, і інші причини, які, ну, спонукають до того, що вони практично не звертаються до психологів до останнього.
Також чоловік продовжує звертати увагу і на те, що багато бійців потребують різного виду та напрямку допомоги від психологів, адже існує дуже велика кількість аспектів, які своєю чергою індивідуально формують запити у людей у допомозі. Проблематика психологів у наше сьогодення – це не просто позбути потерпілих симптом травми, але й визначити, що саме стало каталізатором їхнього набуття.
Специфіка трішечки інша, і йому потрібно перелаштовуватися Потрібно шукати засоби, якими він може розкрити саме причину. Тому що симптоматика, вона знімається просто. Декілька дихальних вправ, там, вправ фізичних, і воно знімається сама симптоматика. А сама причина, витягнути саму причину, чому саме цей стався психологічний розлад, це трішечки потрібно тут вже професійно попрацювати з людиною.
Робота психологів дуже делікатна, особливо коли це стосується допомоги військовим. І за словами чоловіка, весь процес залежить від життя захисника до війни, адже коли психолог це розуміє, це пришвидшує і до того ж тривалий процес реабілітації.
Треба більше дивитися, в якому стані знаходиться той чи інший пацієнт чи клієнт. Для того, щоб надати психологічну допомогу, це є індивідуальна складова. І тут потрібно саме звертатися, переконати людину в тому, що те, що ми спілкуємося, воно за межі нікуди не вийде, що діагнози вони не розголошуються, що всі діагнози вони є умовними, тобто один діагноз може перетікати повільно в інший, може бути декілька одразу. Так само, як і причини. Ми бачимо повод, з яким ця причина виникла, психологічний розлад. А от саму причину, чому так сталося, тобто психологічний склад, складові це всього, ми практично дуже проблемно витягнути це все. І для цього потрібен певний час.
Зараз у нашому суспільстві відчутна потреба у кваліфікованих психологах, які здатні покращити життя, про яке мало хто говорить – ментальне життя. Проте у випадку українців звернення до психологів – це ніщо інше, ніж акт любові до себе, щоб мати ясне та спокійне майбутнє. Питання піклування за дітьми вкрай важливе та ніколи не втратить актуальність, адже ті майбутнє нашої держави. Щоб покращити рівень їхньої освіти, немало важливо звернути фокус і на фактор харчування. Якраз про це і йшла мова на виїзній нараді, що мала місце в Поляницькій ОТГ. Днями у Поляницькій ОТГ відбулася виїзна нарада щодо реформування системи шкільного харчування. Дана тема семінару зібрала в одному місці чимало фахівців освіти і, окрім того, начальника Надвірнянської РВА Петра Хмельовського. Чоловік озвучив певну статистику, в якій простежується важливість даного питання харчування.
Нарешті на рівні держави під патронатом першої леді Олени Зеленської все-таки і буде стратегія реформування шкільного харчування, яка має певні етапи. Щоб ви зрозуміли, чому важливе харчування для дітей. Я, чесно кажучи, готувався, десь передивлявся. Значить, от, панове, зверніть увагу. Здоров'я дитини на 20% залежить від спадковості, на 10% від рівня розвитку медицини в Україні, на 20% від стану довкілля екології і на 50% залежить від правильної організації харчування і способу життя. Тобто я думаю, що ці статистичні дані вам чітко говорять про те, що справді харчування на сьогоднішній день і спосіб ведення життя наших дітей дуже важливий. Ще хочу перед тим, як ми будемо Переходити до семінару, дати статистику наступну. Наукові дослідження останні, які проводилися в Україні в структурі захворюваності дітей дошкільного віку до 17 років, свідчать про наступне. На першому місці з 51% перше місце займають хвороби органів дихання. На першому місці 51%. 17% у загальній структурі захворюваності дітей складають органи травлення. І третє місце – це біля 6% це хвороби очей і придаткового апарату у дітей. Також я маю статистику за результатами аналізу уже розвитку дитини під час навчання в школі від першого до випускного класу. Так от, за результатами аналізу розвитку дитини в навчальних закладах України найбільш динамічно прогресують по результатах медичних оглядів наступні захворювання. На першому місці це зниження гостроти зору. Тобто діти за час навчання, 57% дітей втрачають зір порівняно з тим, як вони зайшли у школу.
Головний спеціаліст відділу загальної середньої та дошкільної освіти Департаменту освіти і науки ОДА Наталія Пігач також звернула увагу на важливості повноцінного розвитку дитини, де харчування займає немало важливу функцію.
Здоров'я дитини стоїть, я би сказала, на першому місці зараз у розвитку дитини. Тому школа, вона передбачає не тільки надання дитині знань, але ще й збереження її і психологічного здоров'я, і фізичного здоров'я. Харчування, воно поряд з цим стоїть на рівні, тому що як дитина повноцінно буде харчуватися, такий стан, десь деякі хвороби, які називав пан Петро, вони пов'язані із неправильним харчуванням. Не будемо зараз називати ці нозології. І тому навіть законодавством про освіту передбачено створити для дитини безпечні умови у закладі освіти.
Начальник відділу технагляду за ремонтом приміщень та матеріально-технічним забезпеченням бюджетних установ при Департаменті освіти і науки ОДА Руслан Іваник розповів про суми, які виділені в громаді на модернізацію харчоблоків. До того ж, завдяки унікальній системі управління процесом DREAM будуть проходити всі проекти, про яку якраз і говорить чоловік.
Насамперед, що стосується харчування, в нас відповідно в держбюджеті на 2024 рік передбачено 1,5 мільярда гривень на модернізацію харчоблоків. Що це означає? Тобто воно має бути комплексне, включати в себе повністю від капітального ремонту, реконструкцію до придбання обладнання і так далі. На сьогоднішній день Міністерством освіти розробляється внесення, бо був такий порядок у 2022 році прийнятий, але на даний час розробляються, точніше вже подані на затвердження Зміни до цього порядку, до порядку та умов надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на придбання обладнання, модернізацію, проведення реконструкції та капітального ремонту відділень харчоблоків. Всі ви знаєте, що на даний час є єдина цифрова інтегрована інформаційна аналітична система управління процесом. Називається вона так відбудови об'єктів нерухомого майна, будівництва та інфраструктури DREAM. Щоб ви розуміли, що через цю систему DREAM будуть йти всі проекти, не тільки освітні. Ну, в подальшому розуміли. Я знаю, що від громад брали участь фахівці в цьому навчанні. Це навчання проводило департамент будівництва. Тобто кожен десь представник від громади мав би хтось фахівець зареєструватися на цій даній платформі, бо в подальшому чи по харчоблоках, чи по укриттях, чи там стосується певної охорони здоров'я чи дорожнього, якогось, якщо будуть виділені кошти з державної, тобто з державного бюджету, буде йти через цю систему DREAM. В цій системі визначені певні всі вимоги, їх буде треба дотримуватися.
В результаті з метою реалізації реформи шкільного харчування було запропоновано здійснювати систематичний моніторинг стану впровадження реформи шкільного харчування, сприяти підвищенню кваліфікації кухарів відповідно до нових стандартів, активізувати роботу щодо культури харчування, проаналізувати стан організації харчування у підпорядкованих закладах освіти та вжити заходів щодо збільшення охоплення гарячим харчуванням учнів. На Івано-Франківщині СБУ затримала трьох місцевих мешканців, які торгували зброєю. Про деталі збуту та обсяги оборудок далі у відео старшого інспектора сектору комунікацій ГУНП в Івано-Франківській області Тетяни Іванюк.
Збували зброю. Прикарпатські правоохоронці затримали групу осіб та вилучили склад заборонених предметів. Протиправну діяльність фігурантів викрили та зупинили слідчі слідчого управління з оперативниками управління карного розшуку обласної поліції спільно зі співробітниками УСБУ Івано-Франківської області. Процесуальне керівництво справи здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. Поліцейські встановили, що до збуту зброї причетні троє мешканців Косівського району. Під час досудового розслідування правоохоронці задокументували 9 фактів продажу заборонених предметів. Зокрема, йдеться про автомат АКС-47, один предмет зовні схожий на затвор з ударником до автомата, два автомати АК-74, пістолет-кулемет, револьвер, численні набої до вогнепальної зброї. 65-річного фігуранта, раніше судимого, поліцейські затримали на гарячому після того, як він отримав $1000 США за незаконний збут пістолета-кулемета системи Шпагіна. Під час обшуку у транспортному засобі та за місцем проживання чоловіка поліцейські виявили та вилучили револьвер, гроші, предмети, схожі на гранати, та сотні патронів різного калібру. За місцями проживання двох інших 50-річних фігурантів, спільників, оперативники також провели обшуки.
Виявлено та вилучено декілька гладкоствольних рушниць, помпову рушницю, карабін Маузер, снайперську гвинтівку, два глушники, пістолети та більше сотні набоїв різних калібрів. Все вилучене поліцейські скерували на експертизу. Фігурантів затримано в процесуальному порядку. Слідчі повідомили їм про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Суд обрав запобіжні заходи тримання під вартою. Наразі правоохоронці та Служба безпеки встановлюють канали надходження зброї та інших осіб, причетних до незаконного збуту боєприпасів та засобів ураження на території області.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.